Друзі, цей час настав. У мене 30 тисяч, 30 тисяч 41 монета. Я заходжу. Ой, чекайте, на це не звертайте уваги. Це кіпрська реклама. І вгадайте, що я буду зараз купляти. Напишіть в коментарях, що я зараз буду купляти. Тільки що без цих, без приколів. Написали? Ну що? Як ви думаєте? Я зроблю скрін. Блін, мені дуже страшно. У мене ще стояв вибір перед тим, щоб купити оце от сітку ємністю до 200 кг зловленої риби, або купити отаву. І ще я хотів сказати, що я не буду купляти. Я куплю Rocky River і Отаву. Кетлін Лейк я куплю, коли вже я буду дуже багатеньким Буратіно. І Кетлін Лейк я куплю потім. А зараз. Ой, чекайте, це на теж не звертайте увагу на це. Можете пролиснути. І ще я хотів сказати, що я побив мировий рекорд. От форель 7.15 в Йоркширських долінах 77 длі 77, який у мене нікнейм 77 длі 77. Я от в Йоркширських долінах зловив отут от форель величезну. Ну що, цей час настав. Сітка. А скільки це коштує? А, це я ще не купив. Один, два, три. Я купив тільки що сітку. Саму велику сітку. Давайте протестимо її. Зараз я попитаюся зловити величезного, якогось величезного цього лосося на 25 кілограм, щоб побачити. У мене раніше, бо мене це доставало, коли я тут ловив рибу на Йоркширських долінах, у мене тупо за дві риби, якщо тобі попадається риба там на 24 і на 25 кілограм, то у тебе тупо забивається сітка, і ти не можеш більше ловити. І треба кожні 5 хвилин ходити, щоб цей купити, ой, фу, продати нову рибу. Тобто продати рибу і знову рибачити. А тут можна на цілу годину.
Щука? Чекайте. А, точно ж, на це щука клює. А, і в цьому відео ще я продам оцю рибу, та що я побив мировий рекорд, форель на 7 кілограм 15 грам. Я ловив, до речі, вже форель, почти мировий рекорд. Я ловив форель на 7 кілограм 120 грам. Це там на цей 30 грам, всього на 30 грам було менше, ніж світовий рекорд. І у мене зараз снаряження вже почти на максимумі. У мене практично всі удочки є. Приманка теж вся є. Ого! 4 кілограма. Немало. Форель на 4 кілограма попадається, но рідко. І, до речі, я вам кажу, що якщо ви йдете рибачити на форель, краще всього це або Йоркширські доліни, або це як його в Нью-Йорк Лейк Джорді даже не думайте там йти на форель. В Нью-Йорк Лейк Джорд. Бо там це такий розводняк. Там кажуть, що там форель ловиться, а там форель взагалі не ловиться. Ну вона там ловиться, але вона там така маленька, що її там навіть і не видно. В наступному відео про рибалку я вам розкажу про гайд. Це вам такий немаленький маленький спойлер. Скільки я покльовок тут уже пропустив? І що там за монстр? Нормально. Скільки? 7 кілограм. І дивіться, його почти незаметно в моїй сітці.
І коли я накоплю цей на Отаву, я зніму про це відео. Це вам такий спойлер відео. Ого, там великий, по-моєму, лосось. Ну да, не маленький. Скільки? 5. І дивіться, у мене сітка. Скільки тут уже? Давайте все продамо.
Εμείς που προτιμάμε τη νυχτερινή βάρδια,
Так, це про Макдональдс.
που τραγουδάμε στο ντους.
Но не зважайте на це увагу. Давайте. І один, два, три. Я продав тільки що свій світовий рекорд. Друзі, на цьому відео буде закінчуватися. Дякую за перегляди. До побачення.